Коли я виходжу на свій розбіг, я завжди уявляю, що я пташка. Я відчуваю насолоду, коли я стрибаю. Кожен раз хочу стрибнути ще вище, вище, до самого неба. Я сама для себе головна суперниця, але ще є одна дівчинка така, це планка. Якщо вона падає, то спроба не зараховується. Тому з нею я теж веду боротьбу. Тренер завжди вірить в мене, і вона завжди мені каже, що я можу, і завжди треба боротися до кінця. Так, в принципі, на Олімпійських іграх і вийшло. Я взяла висоту з третьої спроби, це мені забезпечило бронзу. Я стрибаю два метри п'ять сантиметрів, це дуже високо, тому я думаю, це і є моєю суперсилою.